Ми продовжуємо нашу службу. Шкода, що отець мусить їхати. І другий священник через це свято, яке казав святої Терези Авільської, Терези від Дитятка Ісуса, є п'ятсот років. І тому всі священники нашої єпархії є в Ельче. Це сталося так, що переносили це свято і донесли до сьогодні. Тому не може бути з нами, це є вікаріо епіскопаль. Але пообіцяв, так як він знає нашу службу дуже гарно з Бенідорму, це колишній наш парох Бенідорму, де ми служили, що обов'язково буде з нами на другій частині. Побачимо.